Китайці зацікавилися Україною. Делегація на чолі з губернатором китайської провінції Чуандун паном Чжу Сяодань прибула до аеропорту Бориспіль 16 вересня. Почесних гостей зустрічали хлібом-сіллю та українськими піснями. На зустрічі були присутні заступник голови Київської облдержадміністрації Володимир Максименко, радник Анатолія Присяжнюка Леслав Геллер, а також представники посольства Китаю в Україні. Під час зустрічі Чжу Сяодань посмакував українську сіль, сказав, що вона йому сподобалась. Також скористався можливістю сфотографуватися з українськими дівчатами. Заступник голови Київської облдержадміністрації Володимир Максименко розповів, з якою метою прибула до України китайська делегація.
Ця делегація приїхала на продовження тих переговорів, які були започатковані нашим головою Київської обласної адміністрації Анатолієм Йосиповичем Присяжнюком під час його візиту до Республіки Китай. Це офіційний візит делегації. Він буде прийматися на самому високому рівні в нашій Київській обласній державній адміністрації, а також планується зустріч із прем'єр-міністром України Азаровим.
За словами пана Максименка, ця китайська провінція вже давно працює з Київською областю у галузях сільського господарства та промисловості. Зараз йдеться про залучення додаткових інвестицій.
Всім відомо, що на сьогоднішній день Китай є міжнародним інвестором, і ми хотіли б, щоб ці інвестиції потрапили і в Київську область.
На питання про те, чим китайців зацікавив Бориспільський район, пан Володимир відповів наступне.
Бориспільський район є одним із таких пріоритетів і в сільському господарстві, і тим більше, що тут можливо розвивати і досуг для жителів міста Києва і Бориспільщини, і також розвиток промислової, а точніше фармацевтичної промисловості.
Скажіть, будь ласка, на відносинах між Борисполем та Китаєм це якось позначиться?
Я думаю, обов'язково. Я думаю, що вже делегації Бориспільського району на найближчий час відвідають Китай і будуть підписувати окремі договори про співпрацю в тій чи іншій галузі.
Олександра Шостак, Артем Мороз. Новини, телеканал "Бориспіль".